Якраз подарунок до свята. Вітаю! Сьогодні буду готувати картопляні млинці. Ця страва дуже смачна, а готується дуже швидко. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку потрібно нарізати невеличким кубиком картоплю і цибулю. Перекидаю все до миски. Тепер це все потрібно перебити блендером. До речі, хотіла подякувати своєму підписнику, який мені подарував цей блендер. Моя мрія збулася. Дякую вам. Здоров'я, щастя, всього самого найкращого вам. Якраз подарунок до свята. Ось все перебила. Тепер сюди ж до картоплі вливаю молоко, вбиваю яйця, додаю сіль, спеції, чорний мелений перчик і знову все перебиваю блендером. Тепер додаю зелень, в мене кріп із морозилки, розпушувач, поступово додаю борошно. Ще до тіста додаю 3 столові ложки олії, перемішую це все. Ось такий вигляд має тісто, як на млинці. Тепер переходжу до плити. Для першого млинця сковорідку змастила трішки олією і кожного разу, як буду наливати тісто на сковорідку, буду помішувати тісто, щоб не осідало. Перший розвалився. Перший комом, чи як там кажуть. Спроба номер 2. І так і з усіма млинцями. Ось насмажила я млинці. Погляньте, ціла миска вийшла. Нічого з ними не стається, не ламаються, нічого, клас. Подавати із сметанкою і смакувати. Смачного!